Висока енергоефективність будівель та оптимальне використання сучасних технологій. Кривий Ріг разом з міжнародними партнерами реалізовує проєкти з енергозбереження та підвищення енергоефективності комунальних закладів, лікарень, шкіл, дитячих садків.
Місто вже багато років займається енергозберігаючими технологіями для всіх наших комунальних підприємств, для медицини, для соціальних закладів і, безумовно, для освіти. От в цьому році тільки ми поставили п'ять сонячних електростанцій на наші заклади і медицини, і соціальні. І от в двісті другому дитячому садку зараз поставили на тридцять кіловат таку установку, котра забезпечить нам і автономне споживання електричної енергії, і, безумовно, десь до сорока відсотків економії бюджету, бюджетних коштів. І ми продовжуємо цю роботу.
двісті другий дитсадок нині відвідують сто п'ятнадцять дітей. Для малюків працюють вуличні локації, кухня, затишні групи, відремонтована коштом міського бюджету музична зала. Задля дітей і персоналу в закладі діють тимчасові укриття. В нинішніх реаліях дитсадок гостро відчував потребу в незалежному джерелі електроенергії.
Наші діти завжди будуть зі світлом, тому що у нас встановили сто тридцять дві сонячні панелі. У нас два тимчасових укриття, в ньому постійно вмикається світло, коли працюють сонячні панелі. У нас плити на електроенергії, освітлення, вентиляція, все на електроенергії. Це нам просто необхідно.
Сонячні електростанції дають можливість скоротити витрати бюджетних коштів на електрику та досягти енергетичної стабільності. Врахований і екологічний аспект. Сонячна енергетика екологічно чиста, а значить, працює на збереження природи.
Ми інсталятори на цьому дитячому закладі сонячної електростанції, яка змонтована завдяки рішенню міста, яка буде допомоги міста. Вона, тобто, було отримано сонячні панелі. Вона, і ми їх обстежили цей дитячий садочок, вона, тобто, змонтували сонячну електростанцію мережеву тридцять кіловатну. Станція за рік може виробляти, генерувати до тридцяти шести тисяч кіловат електроенергії, що дозволить дитячому садку, вона, тобто, компенсувати своє власне споживання на даний момент і дуже добре економити електроенергію, вона, тобто, при тому, при цьому тарифі, який є на сьогоднішній день.
Для впровадження енергоефективних технологій та економії ресурсів Кривий Ріг працюватиме з міжнародними партнерами і надалі. Ці сонячні панелі надані місту в межах технічної допомоги від Німеччини. Для бюджетних закладів міста передали тисячу вісімсот панелей загальною потужністю в чотириста п'ять кіловат.
В цьому році ми плануємо іще сім поставити таких електростанцій на наші е, комунальні заклади. Я дуже вдячний е, нашим іноземним партнерам, наприклад, е, цю і деякі інші е, електростанції ми сонячні батареї е, привезли з Німеччини. За бюджетний кошт вже встановлюємо і все робимо для того, щоб підключити і воно працювало в наших комунальних закладах. Е, Ми і в подальшому будемо працювати, особливо зараз ви бачите, що йдуть і відключення, є нехватка електроенергії, тому ми ставимо, ставимо і будемо ставити е, такі автономні джерела електричної енергії на наші комунальні заклади.
Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.